Доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. Перш за все, вітаю вас з прошедшим Різдвом Христовим. Хочу побажати вам всім у цей нелегкий час щастя, мира, здоров'я, Божої благодаті. І саме головне – це перемоги миру. На порядок денний бюджетної комісії у нас винесено одне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року за номером сімнадцять тридцять два про бюджет Хустської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік з внесеними змінами. Відповідно, прошу начальника фінансового управління проінформувати депутатів щодо внесених змін.
двадцять шостого грудня, тобто вчора, було е, підписано розпорядження Кабінету міністрів України, яким бюджету е, нашої територіальної громади виділена субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальносередньої освіти. Даним розпорядженням бюджету громади виділяються кошти в розмірі дев'ять мільйонів дев'ятсот сорок вісім тисяч чотириста. Ці кошти є перехідні, вони залишаться в громаді і будуть використовуватися протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. І за них буде, це цільові кошти, за них буде забезпечуватися безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів.
Це обсяг загальний, який потрібно територіальній громаді, чи це на певний період?
Я думаю, що це йде розподіл по питомій вазі від наявних коштів уряду. Тому що це виділені всім, не лише нам, виділені всім громадам.
Так, всім територіальним.
Так.
Зрозуміло.
Питаннячко можна?
Так, звичайно.
Ці кошти виділяються додатково до тих, що вчора комісією було погоджено мільйон шістсот сімдесят додатково.
Так. Це кошт, скоріше за всього, то, що вчора було, то додаткове покращення. Це кошти, які цього вони виділялися і цього року, і виділяються наступний. Цього року йшли кошти по загальному фонду, частину з них ми не освоїли, бо вони були виділені у жовтні місяці, жовтень, листопад. Грудень нам виділили сім мільйонів. Фактично із них половина буде повернута. Тому кошти йшли у двадцять четвертий рік, ми будемо повертати в держбюджет. Я думаю, що виходячи з практики використання, ці вже, ці дев'ять мільйонів виділяються у спеціальний фонд і вони будуть наростаючим. Тобто нам дали на три місяці вісім мільйонів і дають на рік дев'ять. То було ізначально відомо, що ці кошти двадцять четвертого року не будуть освоєні в тому році.
Ще таке питання. А після даного рішення ці кошти, я добре розумію, треба буде внести і в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшити на цю суму бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ні, ці кошти ми, вони лишаться в залишку, ці кошти в лютому, коли ми будемо спрямовувати після звіту про виконання бюджету, ми будемо спрямовувати всі залишки, які в нас будуть на рахунку на перше січня двадцять п'ятого року, в тому числі і ці кошти. Це в лютому вони будуть спрямовані за цільовим призначенням.
Це цільові кошти, які будуть використовуватися за цільовим призначенням.
Да. Це вони будуть розподілені як залишки.
Як завжди.
Як залишки.
Шановні депутати, запитання до доповідача? Немає?
Підтримуємо. Погоду.
Якщо немає, тоді хто за те, щоб погодити прийняття коштів державної субвенції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Дякую.
Запитання? Побажання?
Ще хай тепер гроші. Ми готові збирати. Тут кожен день лише гроші були.
Якщо нема, тоді всім дякую. Всього найкращого, щасливого нового року.